Ітадакімас! Вітаю вас, пірати! Перед початком відоса прошу вас підписатися на канал та влупити лукас. Це добре впливає на статистику відоса. Розділ називається «Мрія Луффі». На обкладинці зображений кольоровий Луффі Ніка зі своїми накама. Луффі розповідає свою мрію накама, і ми бачимо їх реакцію. На жаль, не показали, що значить мрія Луффі. Сабо розмовляє із Драгоном. Він говорить, що був на острові Луція, де бачив людину, яка сидить на порожньому троні. Ім сама тримає карту, на якій закреслений цей острів. У небі королевства починають збиратись хмари, а блискавки б'ють в різні сторони. Ці блискавки схожі на кулі смерті Фріза із Драгонбола, і спостерігаємо якийсь об'єкт, що падає на країну і знищує його. Ніко Робін читає газету. Мугівари починають розуміти, яка ситуація відбулась у світі за час їх перебування у Вано, як той факт, що Сабо вбив кобру. Луффі не вірить газеті і каже, що мета Сабо звільнити всіх. Мугівари зустрічаються із Джеверлі Бонні у кінці розділу, награда за яку триста двадцять мільйонів беррі. Розділ буде дуже цікавим, тому із нетерпінням чекаю, а що ви думаєте про такий двіж? Тим паче на наступному тижні без перерви. Обговорювати будемо вже на ролику по розділу. Дякую людям, які підтримують канал. Вступайте в Телеграм і Вафайль.